вісімнадцятого лютого сталася пожежа на території колишнього ремзаводу по вулиці Кошового, де більшість будівель орендують приватні підприємці для різних видів господарської діяльності. Під час приїзду рятувальників вже палала частина будівлі, у якій розташовуються майстерні з виробництва м'яких меблів та один з цехів з виробництва твердопаливних котлів.
На місці пригоди працювало п'ять відділень пожежно-рятувальних підрозділів міста Чернігова, які майже за півтори години ліквідували пожежу в частині будівлі, де знаходились е, майстерні по виробництву меблів та твердопаливних котлів. Також е, врятовано сусідню будівлю, яка знаходилась впритул до е, виробничих приміщень.
За попередніми даними, причиною займання стало коротке замикання електромережі у меблевій майстерні. Її працівник загасити вогонь у початковій стадії не зміг, не було вогнегасника. Миттєвому поширенню полум'я сприяла і велика кількість поролонової крихти, що виготовляється на основі нафтопродуктів і використовується для виробництва м'яких меблів. Крім того, під час горіння вона виділяє їдкий і дуже небезпечний дим. Пожежа знищила близько трьохсот п'ятдесяти квадратних метрів даху будівлі та майно у меблевій майстерні. За словами вогнеборців, пожежі можна було уникнути, якби дане підприємство пройшло відповідну перевірку.
З липня минулого року і по червень дві тисячі п'ятнадцятого року всі перевірки органами державного е, нагляду в сфері пожежної безпеки заборонені законодавством. Тому керівники об'єктів цим користуються і е, ігнорують вимоги правил пожежної безпеки. Як наслідок, більшість підприємств, е, які на території колишнього е, ремонтного заводу орендують приміщення і будівлі, працюють без декларацій пожежної безпеки.
До того ж, більшість керівників установ та організацій не звертає увагу на пожежний стан приміщень, навіть якщо і бачать певні недоліки, зазначають рятувальники.